Вами A.R.T.E.M. І сьогодні ми будемо відео знімати про GARDEN. Сажати фрукти. Це новий аккаунт. Ми будемо починати з моркові. Бачив, що якесь обновлення вийшло. Час онлайна 2,3 мільйона. Сама популярна гра. Там вийшли какие-то новые фрукти. Ось якісь. Ну ладно, нам надо купить моркові дві. Посадимо тут. Интересно, які виростять. Ваші ставки. Ну, такі собі. Продаємо. Так, у нас уже 53. Давайте 5 моркові купимо. Так. Ждем, поки виросте. Так. Ой, блін, не на те нажав. І це у нас уже 113. Купимо одну клубніку. Або не, дві. І одну морковку. Так, посадимо одну морковку, а сюди дві клубніки. Ждемо, поки виросте. Так що клубника росте. Ну, а ми поки підемо купимо три моркові. Так, уже морков росте. І це стоїть. Я не побачив. 44 чи скільки. Уже скоро клубника виросте. Що це за івент?
О, кстати, 50 монет бесплатно забрать. Так, запись іде. Ми сьогодні будемо довго грати, бо я хочу досягти 10 тисяч грошей. Ну, ми будемо ще грати на цьому аккаунті. Десь 10 частей, я хочу добити десь 10 мільйонів. Ну, коротше, пройти ігру. Чого у нас так довго росте? Я піду поки куплю одну клубнику и... А, все уже. Стоки закончилось. О, клубника! Ого, огромна росте. Так, а це ми сюди посадимо. Ого, огромна клубника. Получится здорово. Все, є. А, вона досі росте. Так. Carrot забираємо. Клубника досі росте. 125. Нормально. О, вона виросла. 1,25. Так, і скільки? Я думаю, десь 200 буде стоїть. 276. І ми зараз купимо. Наверно. І закупимо керотами. Так, пішліть сидіть. У нас 13 керотів. Ого, скільки багато. Так, і 5 клубники. А, все. Чого такі маленькі кероти виросли? Ну ладно, нічого.
Все, пішліть продавати. Я думаю, получится десь 500. Ну, 400, ну да, 500 у мене. Так. Купимо клубнику і оце. Садимо сюди, а сюди клубнику. І ждемо, поки виросте. А поки я вам хочу сказати про... Дякую за підписки, за актив такий. Вчора я виложив відео про рідкісні в Майнкрафті речі, і воно залетіло багато. А що взагалі за евенту? Пишіть в коментарях, бо я не дуже граю GARDEN. Ну, хоча в мене на основі там десь 10 мільйонів, я не пам'ятаю. Так. Що тут у нас? Поки росте, а тут можна вже позабирати. Так. Ні, поки ще росте. О, виросло. Так. Я поки що на паузу поставлю, потім запись включу. Так, ну а я запись включив. Уже тут, дивіться, скільки виросло. Зараз будемо забирати це все. Дощ ще пішов, це в пользу. Ого, тут скільки клубники виросло. Так, і вже тут починає рости. Все, йдемо продавати. Я думаю, десь около 1000 буде, а може більше. 945. 999. І ми одне купимо за 800 томат. І ще закупимо керотами. О, йдемо садити. Так, томато сюди будемо садити, а кероти сюди.
Коли все виросте, я вам покажу. Ну, все вже виросло. Забираємо. О, можна зажати кнопку і все забрати. Все, пішліть. Так, я думаю, около буде 300. Ой, я не на ту кнопку нажав. Я думаю, десь 200-300 буде. 470. Нормально. О, тут і золоте виросло все. О, тут ось скільки клубники виросло. Забираємо. А, можна ще так все забрати. Блін, дощ закінчився, ну нічого, пішли продавати. Я думаю, получится десь 500. 1200. Так, ми ще зможемо закупити. Так, ладно. Купимо томат один. Купимо оце. І клубники закупимо. Ну і все, пішліть садить. Так, це клубника. Ого, огромно росте. Ого, огромно росте. Так, а томато сюди. Так, поки росте, ми підемо. Я вам засніму, коли все. Так, ну що, все виросло. Все, така огромна клубника. Забираємо. Ого! Так, забираємо. О, вже томат росте. Ну що, пішли продавати? Я думаю, ну, я не знаю, десь 1000 з чим-то получится. 1100. Нормально. Так, що тут стоки? Сейчас обновиться сток. Давайте оце купимо. Пішли посадимо. О, я ж купив. Чи я не купив? Я тільки що купив. А чого воно в мене пропало? А, ось. Сю. Пішли садить.
Так, ну що, нехай. О, опять огромна клубника росте. Кстати, а що там сток? О, о, бамбук, чи що це? А ні, це corn seed. Давайте зараз продамо все і купимо. А поки все виросте, я вам засніму. Ну, в принципі, вже все. Собираємо. Ого. Так. Забираємо ще. О, це що? Що це радужне? О, я знаю, це дуже дороге. Це дуже дороге радужне. Ну, поки воно росте, ми продамо. Я думаю, десь 1000 буде. Долар 1300. Купляємо оце. І купимо оце квітки ці. Вони дуже круті. Пішли засадимо. Так, оранж. Будемо тут садити. А оце давайте сюди посадимо. О, воно росте. Так. Ну, а поки все виросте, я вам засніму. В принципі, вже все виросло. Забираємо. Так. Ну, в принципі, все. Йдемо продавати. Я думаю, десь 5 тисяч получиться, а може й більше. А ні, менше. Ну да, в принципі, я щось загнув палку. Купимо оце. Оці. Клубники закупимо. А, все. Ну і ще купимо оцього. І що нам ще не вистачає? Оце. Це підемо засаджувати. Так. Клубнику садимо.
Так, це сюди. Оранж це сюди. І це сюди. О, тут золоті. Ну, а поки все виросте, я вам засніму. Так, ну в принципі, все виросло вже. Собираємо. Ого. Ого, там росте огром. О, сейчас получу, есть. Так, ну що, продаємо. Я думаю, а давайте сейчас перевіримо, скільки. Ой, я не те нажав. Тю. Ну ладно. І продаємо 4500. О, купимо бамбук. І купимо. І купимо одну. А, не хватає. І купимо керота. Ідемо сажати. Так. О, у нас уже тут все виросло. Сажимо клубнику. Так, керот засадимо тут. Ого, ого, ого. Так, і саджимо бамбук, а бамбук будемо тут садити. Ну що, можемо собирати. Так, запись іде, да. Ого, скільки всього виросло. Так, забираємо.
Ну все, і ще кероти заберу. Ого. О, там велика клубника росте. Так, ну що, продаємо. Я думаю, багато грошей получиться.
Следующий игрок Жереми Тофу. Как поживаете?
2800. Ну, мало якось. Ну, нормально, нормально.
Это моя карточка ФК-25. И как видите, тут не хватает двух везения и скорости.
Так. Давайте купимо.
Я пройду несколько испытаний, а потом вы сможете
Давайте накопимо на бамбук. На 44%. Я думаю, хватит. Не, мало. Пішліть далі. Собирати. А тепер думаю, що хватить.
Окей, четыре. Неплохо. Третий уровень.
Да, все. Тепер купляємо ще один бамбук.
Мне нужно пробежать 10 метров. Затратить на это
Так, сюди садимо. О, тут золота росте. Так. О, дві золотих росте. Так, а тут у нас. А чого томат не росте? Ого, скільки всього ми собрали. Давайте сьогодні 10 тисяч накопимо, а потім я другу частину зроблю, і так багато буде частин. О, золота.
Так, бамбук поки росте. О, він щас ви. Да, є. Пішліть продавати. Я думаю, десь получиться більше тисячі, так точно. Десь 3000. 7000? Чого? Ну, багато. Так, о, обновився сток. Купимо.
Есть три очень знаменитых приема, и вы можете меня им научить. Окей?
Так, все хватить. Томат купимо.
Да.
Клубники.
А вы не останавливаете мяч? Ну-ка посмотрим.
Так, пішли засаджувати. Сюди томата. Так. Carrot. О, це смачно. Так, садимо. Так, саджимо. Ого, яка здорова! На скільки кілограм? На 0,17. Йдемо продавати. Думаю, десь 5 тисяч буде. 21 тисяча. Це щось вже перейшло. Перегнуло палку за нашу загадочну цель. Ну ладно. Давайте ще це соберемо все. Просто спам. А томат досі ще не доріс. О, скоро виросте бамбук. Так, ну що, пішли продавати.
9 тисяч. О, якраз рівно. Ну що, доходимо до кінця. Сьогодні ми з вами досягли 30 тисяч, ну планували 10 тисяч. Друга частина вийде десь вечором. Ну, а з вами був A.R.T.E.M і всім пока!